Привіт усім! Сьогодні до нас у студію знову завітала гінеколог Юлія Прокопчук. Добрий день, Юлія.
Вітаю студію, вітаю наші шановні слухачі, глядачі. І Юлія, привіт.
Дякую, що завітали до нас сьогодні. Поговоримо про важливу тему вірус папіломи людини. Зокрема, я хотіла чому наголосити на цій темі, тому що, напевно, ви знаєте, у нас у місті затверджена міським головою програма репродуктивного здоров'я жінок. Зокрема, там передбачена виплата родинам новонароджених дітей 50 тисяч гривень.
Угу.
І, зокрема, окрім цього, є і також програма щеплень, так, вакцинації дівчаток від 9 років. От тому хочемо поговорити про це, чому це важливо робити. То давай розпочнемо із простого. Взагалі, що це таке? Ну, можливо, це не дуже просто, але <laughs> спробуй нам коротко, доступними словами пояснити.
Добре. Вірус папіломи людини – це один дуже з найпоширених вірусів. Буває близько більше 100 видів вірусу. І найчастіше передається він статевим шляхом. Також можна отримати його при тісному контактному шляху побутовому. Ще можна від матері до дитини під час пологів, але все-таки статевий шлях найчастіше ми можемо отримати, і майже все населення хоч раз за життя буде мати цей вірус папіломи людини. Ну, але ж, слава Богу, не в усіх будуть виникати ускладнення, і це дуже добре. І наразі ми маємо активний захист, активні дії проти вірусу папіломи людини і, зокрема, первинна профілактика – це вакцинація від вірусу.
Трохи пізніше поговоримо про вакцинацію та як запобігати цій хворобі.
Окей.
Давай повернемося до самого вірусу. Чи можна його взагалі якось класифікувати? От ти кажеш так, що можуть бути ускладнення, а може їх не бути. І як проявляється взагалі вірус? От як людина може помітити, що вона хворіє?
Угу. Є така класифікація малоонкогенні вірусу папіломи людини, є високоонкогенні типи, загалом за типами їх класифікують. І низькоонкогенні типи вони викликають кондиломи, папіломи на шкірі, на слизових оболонках, а високоонкогенні типи вони призводять до передракових процесів на слизових оболонках і на шкірі, і до раку потім відносно, якщо ж ми не лікуємо вчасно ці процеси. Тому, звісно, високоонкогенні типи нас найбільше цікавить, нас і онкологів, тому світ активно шукає максимальний захист від усіх типів. Працюють, намагають працювати в цьому руслі науковці.
Взагалі, а як виявити? Це варто прийти до гінеколога, здати аналізи, чи як виявляють от ВПЛ?
Загалом так, жінок з 25 років раз на 5 років обстежують.
Це береться зі шкріб, виділень, з статевих шляхів. А чому тільки з 25? Тому що до 25 майже в усіх він буде, але не буде ще ніяких змін. Ну, звісно, ми ще беремо окремо аналіз, там цитологію, як ти знаєш. І якщо цитологія нормальна, то до 25 без показів ми не обстежуємо, тому що, ну, немає в цьому сенсу ніякого, це просто лишня зайва трата коштів. А з 25 і до 25 лише жінок в групі ризику, ну і чоловіків в групі ризику.
Так, от, до речі, а які можуть бути ускладнення, якщо не лікувати? Попередньо ми говорили про дисплазію, згадували, так?
Угу.
Вона пов'язана з ВПЛ, правильно? А які потім наслідки можуть бути?
Так. Вірус папіломи людини потрапляє в клітини слизової оболонки і в шкіру і починає змінювати ці клітини таким чином, що вони вже потім діляться, ці клітини ростуть, змінені. Це поширюється глибше або ширше, виникає дисплазія шийки матки. Дисплазія буває трьох ступенів: легка, помірна, тяжка, потім це вже рак шийки матки, потім рак з метастазами. І да, такі от процеси може викликати вірус папіломи людини. Більш лайтовий варіант – це кондиломи, але кондиломи бувають також випадки дуже поширені, що це важко лікувати. І тому, звісно, первинний захист ми маємо мати всі від цього.
Якщо поговорити вже про те, що можна зробити, аби не лікувати, так, як попередити. І давай вже згадаємо про вакцинацію, так як активно у нас почалося і в місті вакцинування дівчаток.
Угу.
Розкажи, чому це важливо робити, чому саме в такому віці починають робити дітям, от, ну, і чому згадують про дівчаток, чи хлопчикам теж роблять?
Загалом треба обом, і дівчаткам, хлопчикам, жінкам, чоловікам, оскільки чоловіки є і переносчиками вірусу папіломи людини, і також, на жаль, є органи, які вражаються вірусом у чоловіків також. Найчастіше це рак анальної ділянки, пеніса і рак горла, як не дивно, буквально недавно виявили, що рак горла в більшості випадків зв'язаний з вірусом папіломи людини. Тому хлопчиків вакцинуємо також. В ідеалі до початку статевого життя, в ідеалі за 3 роки до початку. Тому кожна країна для себе, да, відносно середнього віку початку статевого життя визначає терміни, коли бажано проводити вакцинацію. Десь це 9 років, десь це може бути і 13 років. Але в середньому від 9 до 15 по інструкції бажано вакцинувати дійсно.
Але дорослим теж ефективно робити? От чи варто молодим жінкам там, так?
Ефективно. Так.
От навіть якщо вакцинація зменшить ризик у конкретної особи на 50% ризик раку шийки матки, хіба це не можливість захистити себе? Тому, да, там не така висока вже активність, оскільки вже організм зустрічався з вірусом папіломи людини. Крім того, можуть бути вже якісь типи у жінки там, чи у чоловіка. Але все одно жінкам до 45 років є дані, ми рекомендуємо, можна і після 45, ніхто не забороняє. Просто науковці не знають, і лікарі не знаємо ми ефективність, наскільки висока ефективність після 45. Але так це можна, це дуже індивідуально, але можна.
Угу. От ти вже трошечки почала про досвід в інших країнах. А цікаво, які вакцини використовують у нас? Чи можеш ти в загальному описати, або чи є якийсь там рейтинг, я не знаю, кращих, чи можна це взагалі озвучувати?
Угу.
Або які найпопулярніші вакцини от від ВПЛ у нас зараз в Україні?
Найбільш поширені – це компанія з Нідерландів, це Cervarix, Gardasil і Gardasil 9. Вони відрізняються кількістю типів, від яких ми можемо мати захист після вакцинації. Cervarix – це два типи, а Gardasil 4, Gardasil 9 – це дев'ятивалентна вакцина, вона якби є найбільш ємкою, да, об'ємною з цього боку. І є найпоширенішою, якою, до речі, так в нас в поліклініки державні прививають дівчаток цією саме вакциною Gardasil 9.
От, до речі, а є ж різні типи, правильно? І тоді від різних типів різні вакцини, чи як? Ну, тобто, якщо я зроблю вакцину, мене захистить від всіх типів, чи як це взагалі відбувається?
А Cervarix, наприклад, вона має два компоненти, 16-18 тип, вони є найбільш високоонкогенними щодо онкології. А Гардасил має ті ж самі 16-18 плюс 2 низькоонкогенних, які від кондилом, це 6-11, а Гардасил 9 має оці 4 плюс 5 ще високоонкогенних. Тому так, якщо вакцинуєшся, чим більш ємною вакциною ти вакцинуєшся, тим більше в тебе захисту від різних типів. Але навіть є публікації, які доводять, що є перехресний захист і від інших типів вірусу папіломи людини, тому що структура їхня схожа, і дійсно виникають антитіла, які можуть поїдати, можна так сказати, і інші типи, тому є таке.
Мгм.
Це не 100%, скажімо так, це є шанс, але чим більше типів, ти все-таки більше захищена будеш.
Мгм. Ну, тут хочеться, знаєш, напевно, підкреслити про те, що будь-яка вакцина, вона не 100% захищає, так, але все одно вона запобігає захворюванню там в певному відсотковому співвідношенні.
Так.
Ще хотіла тебе запитати, як гінеколога, ти, можливо, спостерігаєш цю тенденцію, чи є зараз активний ріст хвороби ВПЛ? От і взагалі з чим вона може бути пов'язана на сьогодні? Чому особливо зараз так почали звертати увагу на цю хворобу більше? Чи раніше було, а ми не помічали?
Раніше було, просто не було в нас таких методів обстежень, методів досліджень, науковці не бралися за це. Зараз маємо багато методів, які можуть нам допомагати в діагностиці, в лікуванні також, в принципі, в профілактиці. Тенденція, на жаль, є. Дисплазія шийки матки зараз уражає більш молодих жінок. Ну, слава Богу, це легкі ступені, починається все з легкої, ми вилавлюємо цю жінку, скажімо так, на легкій ступені, і навіть дуже часто ми просто спостерігаємо, скільки молодих людей вірус папіломи людини може сам вийти з організму. Це ще один приклад того, чому треба обстежуватися регулярно, тому що сьогодні є, через 3 роки вже немає цього типу, да, вірусу, а через 3 роки знову ми можемо мати його, можуть бути знову ураження. Тому, на жаль, так, тенденція є, і рак шийки матки також раніше починає уражати. Ну, тому що все-таки залишається, напевно, так завжди буде якась когорта населення, яка менш слідкує за своїм здоров'ям, яка менш цікавиться цими питаннями, які приходять, просто там здають базові аналізи, не поглиблюючись, скажімо так, а що можна ще, а що можна для профілактики, що можна зробити для моєї дитини.
Нагадаємо нашим слухачам і глядачам, як часто варто відвідувати гінеколога і чому?
Раз в рік. Обов'язково раз в рік це має бути огляд на кріслі, якщо це займана жінка, обов'язково, тому що навіть невеликі зміни, які ви не можете відчувати і бачити, лікар це побачить або візьме аналіз і потім побачить це в аналізі.
Всім привіт! Мене звати Аліна, я власниця магазину жіночої білизни «Lascenty» у місті Горішні Плавні. Запрошую вас до магазину. В нашому асортименті представлені трусики, бюстгальтери, комплекти білизни, купальники, піжами, халатики та пеньюари. Наближається літній сезон, тому я дуже раджу звернути увагу на купальнички, різні модельки, різні розміри, кольори, тому дуже вас чекаємо. Подарункові сертифікати є на різні суми від 1000 до 2500 гривень. Ми знаходимося за адресою Героїв Дніпра 91Б. Працюємо ми щодня з 10 по 18:00. Обов'язково приходьте обирати та приміряти.
Ну і, Юль, наостанок, що ми, можливо, не згадали про ВПЛ, що б ти хотіла ще додати, підкреслити?
Ще хотілося б додати на рахунок вакцинації від вірусу папіломи людини. Ми не очікуємо від вакцинації того, що ми ніколи більше не будемо зараженими цим вірусом. Дійсно, вірус може проникати далі в організм, але ми захищаємось від важких уражень. Це раки шийки матки, анальні раки, рак горла. Це так само, як вакцина від грипу. Так? Ми не отримуємо абсолютно ідеальний імунітет, який не дає нам вірусу грипу проникнути в організм, але ми маємо захист від тяжких пневмоній від грипу. Тому вакцинуватися дуже-дуже рекомендую. Я недавно зробила вже першу дозу вакцини. Лікування від вірусу папіломи людини ефективного доказового досі, на жаль, немає. Розробляють лікувальні вакцини, поки що є тільки профілактичні, про які ми знаємо. Імуномодулятори, стимулятори, травки, муравки – це не працює, на жаль. Але плюс в тому, що вірус папіломи людини може сам виходити з організму, тому варто трошки зачекати, якщо є можливість. Недавно провели дослідження в Мексиці. Це ще не має підтвердження такого великого, щоб поширювати на великі масштаби, але є шанс, що, можливо, ми отримаємо лікування від вірусу папіломи людини методом фотодинамічної терапії. Над цим працюють, можливо, і навіть таке буде скоро.
Клас. Ну і наостанок, Юля, що ти побажаєш нашим слухачам-глядачам як лікар-гінеколог?
Я хочу побажати завжди піклуватися про своє здоров'я, не забувати про щорічні чекапи, не забувати, що здоров'я – це все, що у нас є, і це найкращий вклад у вас, якщо ви будете про себе піклуватися, це дасть свої плоди.
Дякую дуже. А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була гінеколог Юлія Прокопчук, і ми говорили про вірус папіломи людини. Тож будьте здоровими та обов'язково перевіряйте свій організм.
Дуже дякую всім. Слухайте Кварцит.